Нашої сім'ї, хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі, приєднатися до всіх побажань, які тобі сказали сьогодні. Також хочу побажати тобі, щоб в душі твоїй завжди палав вогонь кохання до кінця днів твоїх, щоб ти завжди жила в коханні, щоб в душі завжди був спокій, спокій за своїх рідних, за своїх близьких, щоб за діток завжди була гордість. От, ну і всього-всього найкращого.
Спасибо.
Кума, хочу приєднатися до всіх побажань, які сьогодні
Зараз.
Вітали тебе. Саме головне тобі здоров'я. Здоров'я, щоб тебе твої хлопці любили, поважали.
Встань, Юра, піди пройдися. А то засидишся, ще буде якийсь цей.
Побажань за тебе. Сам всіх.
О, пошевелися.
Хто не випив, той велике падло, і нам не
Хто не випив, що? Що сказав Віталій? Хто не випив, що?
Хто не випив, той і падло.
То падло, так? А хто випив?
То класний пацан. Йо-йо. Давай.
Юра, випий. Юра, випий, Юра, випий, тому що треба. Якщо не